Мене звати Тіана, я українська співачка. Сьогодні буду для вас співати о дев'ятнадцятій тридцять, друзі, тому всіх запрошую. Дуже спекотний день, тому давайте починати співати. Не буду вас затримувати. Пісня «Лебеді юності». Я зараз вас усіх поверну у вашу юність. Пригадаєте всі гарні моменти. Є. Я своєї юності питала, де ж ти, веретунко, заблукала? Он стежинками знов твоїми ходжу, та тебе вже тут я не знаходжу. Пролетіли лебеді у небі, повертати їх уже не треба, пам'ятатимемо їх білі крила і триматимемо їх вітрила. Лебеді, лебеді, птахи білосніжні, десь лишилась юність за горами. Не згубіть же, лебеді, мрії наші ніжні, у краї далекі хай летять за вами. Не згубіть же, лебеді, мрії наші ніжні, у краї далекі хай летять. Лиш у снах ми юність свою бачимо, відчуваєм кров її гарячу, і кохання перше, перші сльози, і свої життєві перші грози. Юносте моя, я так сумую, з лебедями думкою прямую. Мій привіт їм, птахи, передавайте, в сни мої ви з нею прилітайте.
Лебеді, лебеді, птахи білосніжні, десь лишилась юність за горами. Не згубіть же, лебеді, мрії наші ніжні, у краї далекі хай летять за вами. Не згубіть же, лебеді, мрії наші ніжні, у краї далекі хай летять. По стежках знайомих знов пройдуся, і не раз сюди ще повернуся. Тут мене чекають школа й друзі, пригадаєм юність в теплім крузі. З нетерпінням жду ще батько й мати, і високі вишні біля хати. Тут зникають сум і всі тривоги, і за це ми щиро вдячні Богу. Лебеді, лебеді, птахи білосніжні, десь лишилась юність за горами. Не згубіть же, лебеді, мрії наші ніжні, у краї далекі хай летять за вами. Не згубіть же, лебеді, мрії наші ніжні, у краї далекі хай летять. Друзі, я вас запрошую всіх сьогодні до себе на концерт о дев'ятнадцятій тридцять. Обіцяю, що там буде набагато прохолодніше, ніж зараз, <laughs> ніж тепер. Буду рада бачити усіх, буде дуже багато душевних пісень, моїх власних, авторських. Тому запрошую вас, друзі. Дякую за увагу. Гарного дня. Дякую.
Заслужена артистка України Тіана Роз з сольною концертною програмою сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка. Квиточки на концерт продаються. Запрошуємо.
Чуючи, а завтра ми запрошуємо вас на чудову концертну програму. Для вас співають заслужені артисти України Світлана та Ростислав Фединець. Голос із серця Карпат. вісімнадцятого народний артист України для вас буде співати Павло Зібров. дев'ятнадцятого Ростислав Кушина, фіналіст проєкту «Голос країни», володар першої премії вокалістів в Лондоні, заслужений артист України Ростислав Кушина в концертній програмі бере участь віртуоз-акордеоніст Юрій Дякунчак. І двадцять другого для вас співає Оксана Білозір. двадцять п'ятого у нас в гостях Роман Скорпіон. Ну а сьогодні Тіана Роз.
Дякую вам.
А нас можна?
Звичайно, так. Звичайно.